Вітаю! Я Юрій, представник технічного нагляду на будівництві житлового комплексу Smart City. Тут, у мальовничому місці поблизу Києва, ми створюємо особливий життєвий простір з власною насиченою інфраструктурою. Тож запрошую вас на онлайн-екскурсію будівельним майданчиком та розповідаю головні новини. Закінчили роботи над палевим полем на першій, другій та третій секціях. Виконали бетонну підготовку під фундамент баштового крану. Закінчили армування фундаменту баштового крану. Виконуємо влаштування бетонної підготовки під ростверк першої секції. Історія Smart City тільки починається, тож попереду багато новин. Наша задача тут – створити всі умови для вашого комфортного життя з вашим ритмом. І ми її виконаємо.